Небезпечні польоти Василька Симоненка. Навчальні піруети. Стільки себе пам'ятає Василько, він хотів стати льотчиком. Як тільки загуде в небі, бігом на двір, геть ложку покине, забуде і борщ, і мамині пиріжки, начинені смаженим борошном, адже в небі сталевий птах. Це вам не чорногузець з їхньої повітки крилами розтинає хмари. Оце висота, оце доля. Хоч нічого в них героїчного, нічого від романтичної льотницької долі. Мама Ганна в колгоспі, наробившись вечорами, цокотить на швейній машинці, сусідів обшиває. Дід Федір – Щербань, колгоспний комірник, після роботи косить, порається біля худоби та читає книжки-газетки. Василькові тільки й польотів, що в розкрилені мамині руки, коли приходить увечері з роботи. Або дідусеві назустріч, коли той із поля чи з базару в лубнах несе онукові гостинчика від зайця, окрайчик хліба, яблуко чи бублика. І то, це коли Василько маленький був, а нині півпарубка, семикласник уже. У війну літаки не вабили, а лякали. Були схожі на чорні хрести і несли в собі смерть і руїну. Правда, щойно 1943-го їхнє село Біївці звільнили од німців, Василько з Льонею Щербанем і собі спробували трохи повоювати. Не льотчиками, то хоч піхотинцями. Ну, а піхоті чи льотчикам треба вміти стріляти. Війна отгриміла, проте снаряди, патрони, гранати зостались. Всі хлопчаки тоді запаслися. Гриша Симоненко автоматичні диски прикопував у схованці. Дід його пістолети на сінокосі познаходив, Льоня ящиком патронів розжився. Василько ж озброївся в рідній Клуні. Там, коли замерзли удай і болота, часом переховувались партизани, і в очеретяній стрісі лишили нагани й гвинтівку. Тож хлопці зі зброєю висадили зі стріхи десанту бур'яни і дрібними перебіжками в береги. Однак та перша військова операція скінчилась поразкою. Постріли з болота неабияк наполохали селян. Солдатів швидко виловили, зброю відібрали, босі вояки під грізним конвоєм Параски Щербань і насмішкуватим поглядом Чорногуза із Клуні прибули додому. Увечері зазнали ще й публічного суду. Хлоп'ячі вуха палали від батьківсько-дідовських зітхань, бідкання і докорів. Дурила мале, трималась за серце заплакана мама. Це ж тільки Божа ласка, що лиха не сталось.
Але справжні герої не відступають. Одначе мріяти кожен може. Чого ж не понамрієшся, коли цілих 9 кілометрів тюпариш до школи, а потім, відучившись, тих самих 9 дриндзяєш назад. 1942 року Василь учився в Бієвецькій початковій, потім ходив до семирічки в сусідніх Єнківцях, а тепер до десятирічки в село Тарандинці. Колись у Тарандинцях служив писарем Васильків прапрадід, теж Федором звався, тільки прапрадід собі щодня верхи їздив, а хлопець пішака. Як тепло й сухо, мов би, і нічого. А дощами снігами одежа взувачка не встигала за ніч висихати на грубці. Пальто ж у Васі вітром підбите, чоботи босий слід знати. Але до школи це закон. Тяжко тобі, Васю, мама жаліє. Та чого там важко? Віджартовується, відсміхається каро-зеленими очиськами. Доки дійду до школи, всі уроки повторю, доки назад усім пісні переспіваю. Отже, мріяти, не сокирою махати. Проте і за рубанням дров чи очерету дідусь уже старенький, хлопець головний хазяїн у домі. Мріяння Василька теж не покидає. Города копає – мрія, сіно згрібає – мрія, худобу порає – мрія. Льоні простіше. Постановив собі, що стане поетом, і вперто прямує до мети. А тут же пером і папером не обійдешся, треба щось робити. Бо ж, як у Біївцях кажуть, без підпалу і дрова не горять. Нові навчальні польоти відбулись на Удаї, що несе поважно глибокі води через село. Місцева парубота придумала такого собі лука. З усіх сил нахиляється донизу молода верба. Двоє тримають за гілочки, доки льотчик не вибереться на фюзеляж і не вчепиться руками за рулі повороту, верхівку. 3, 4, командують хлопці, від гвинта і відпускають дерево. Воно розправляється і пружиною викидає того, хто на верхівці в річку. Пілот іде на зниження. Є контакт, геройський бульк у воду. Таке добро! І страх, і гордість, і, головне, безмежна радість польоту. Але якось Василько, не втримавшись, важель випустив завчасно. Впав із 3-метрової висоти, не у воду. Зайшов у штопор на берег, у мокрий пісок. Лежма лежав кілька днів. Так спина боліла. Згодом начебто минулось, але чи минулось? Наступний політ відбувся на пасовиську, де Василь Після гусей і свиней уже вибився на вищу сходинку пастушої школи, паскорів чину. Добре у веселому товаристві серед безмежного зеленого простору щось вигадувати. Давно минулися дитячі ігри в цурки, у гилки, в рогатки й луки, в катання коліщата, в м'ячі, зваляні з корів'ячої шерсті. Тепер Василь упевнено приборкує і найноровистішого коня, вправно атакує фашистів поміж окопами, спритно добуває вогонь кресалом і губкою. А зараз паробота забагла політати на старому вітрякові, що кострубато стирчить у полі над Єнківським шляхом. Баки заправлено, датчики настроєно, автопілот увімкнено. Василько й не пам'ятає до пуття, як це сталося. Знає, що був політ, була висота. Потім усе зникло. Того вечора пастушки принесли його додому в рядні. Ні встати, ні поворухнутися ще довго не міг. Хоч би нічого собі не відбила, товклось у стривоженій, передчасно посивілій маминій голові. І це ж при тому, що змалку вічно голодний худющий, перехворіло всіма можливими болячками. Помалу одужав, минулося, минулося. Набирання висоти. У чеканні того часу, коли зможе сісти в літак, Василько не лише тренується, і не лише відмінно. Та що там відмінно, блискуче, навчається в школі. А й принагідно, між іншим, шліфує себе у слові. Віршують у Василевому роду, крім Олексія Щербаня, ще й дядько Петро Щербань, трохи брат по батькові, точніше по безбатчинству, Гриша Симоненко, навіть відомий критик і письменник Прокіп Мисник, їхній далекий свояк. Зрештою, і мама, вже яка зайнята селянською та кравецькою роботою, а завше вдатна до влучного слівця. Згодом Ганна Федорівна збере почуті у рідному селі примовки-приказки в окремий зошит під назвою «Перлини поміж людей». Василю Миснем обминає думку ще й про тата, котрий, кажуть, теж має літературний дар, бо ніякий дар не може бути вищим за талант совісті, людяності, відповідальності. Сам він через ціле життя пронесе зароджену у дитинстві зневагу до забудькуватих, невірних пошти батьків і лицарську повагу до жінки, до матері. Але найбільше будуть Васильків поетичний дар дідусь Федір. Не лише тому, що Федір Трохимович Нема-нема, та й забалакає прикладно римою, а ще й тому, що останні гроші віддасть на книжки для коханого внука. Головне, ті благодатні розмови довгими вечорами, на печі аби влітку на сінокосі. Кінця нема тим подорожам у минуле до свого роду, до рідної України. Ми йдемо через сінокіс, і темніє над нами небо, і дзвенить земля на тисячу ладів. І я слухаю, слухаю небо, слухаю землю і слухаю дідовину мову. І в серце моє вливається якась незрима сила, що на віки вічні прив'яже мене до цієї землі, до співучої тихої мови. Напише через роки. І справді, манить Василька вже не так небо, як ця земля на межі полтавського степу і чернігівських лісів, наповнена буйною зеленню та розкішними чорноземами. Діду, а Україна найкраща? Батьківщину, як і маму, люблять не за те, що вона краща за всіх, а за те, що твоя, рідна. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину, промовлятиме Василева пісня «Лебеді материнства», облетить ця пісня, як і чимало інших Симоненкових поезій, увесь світ. Василева однокласниця почує її аж у Канаді. Чи ж варто мріяти про успішні польоти? Лише 1947 року Василько із Льонею не те що літати, ходити не могли, безсило повзали по молодесенькій травиці і випасали молоду кропивку, вишукували шпичаки, рогіз, мало помагають млинці із жолудів, жолудяники із висівок чи липового листя. Піти б на скошене поле і по стерні, в рогозяний кошик колосків назбирати. Однак пропадуть. Так далеко ж і обіжники стережуть, голодних дітей проганяють. Це рік уже третього для совєтської України голоду. Піснею про Сталіна починаєм день, наче на глом бадьоро виспівує радіо. Кращих ми не знаєм на землі пісень, знесиленими голосами підхоплює шкільний хор, а про голод наказано мовчати. Мовчати? Хіба що до пори до часу. Льоня он уже тихцем заримував тужливі рядки, відгук на недавню голодну смерть дівчинки Марійки, в яку був закоханий. Проте Василько відчуває, тут треба слів Не плакальних, якихось інших. Яких? Ну яких же? Чи не тоді вперше і прийшла підсвідома думка, гарним льотчиком зможе стати і хтось інший. Василь же мусить зробити щось таке, що під силу буде лише йому одному. І це щось може стати його власним польотом, може значно важчим, відважнішим, хай навіть небезпечним, але його власним. І що найвищої висоти. Справжні слова вже десь виболюються, народжуються у Василькові і згодом таки виллються у сміливих поезіях «Жорна», 47-й рік та інших. Саме Василь Симоненко один із перших прорве мовчанку і скаже те, що давно болить його народові. Але ж боротися з брехливим злочинним суспільством – це завжди ризик, тому юнак не спиняється в польоті, рівняється на них, кого так любить із сотень жадібно проковтнутих, прочитаних, майже вивчених на пам'ять книжок. Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Стефаник, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Павло Тичина, Олександр Блок, Сергій Єсенін, Едуардас Межелайтіс, Еріх Марія Ремарк, Ернест Гемінгвей. Пізніше, як зазначить Лілія Шутова, проникне в таємниці забороненого Совєтською імперією розстріляного відродження, у творчість майже нікому невідомих тоді Миколи Зерова, Василя Елена Блакитного, Тодося Осьмачки, Валеріана Підмогильного, Василя Чумака, Євгена Плужника, Миколи Вороного. Що далі, то страшніше нарощуватиме висоту, вимоги до власних текстів, тому й надрукується вперше не скоро, аж 1 грудня 1957 року у газеті «Черкаська правда». Навіть укладе такі собі 5 заповідей справжнього поета. Його майбутній черкаський колега, приятель, журналіст Микола Сніжко ці заповіді чітко запам'ятає і перекаже нащадкам. Перше. Знати мову, якою пишеш, говорити українською мовою, а не на українській мові. Друге. Стати освіченою людиною. Третє. Не бути байдужим до людей. Четверте. Працювати до сьомого поту. П'яте. Мати те, що від Бога. Талант. Шкода, що так недовго розвиватиметься його талант. Шкода, що обірветься на злеті, на порозі, може, найкращих творів.
Але навіть за цих умов наш чорнявий, високочолий хлопчина, чиє ім'я в перекладі з грецької означає володар, господар чи цар, устигне стати володарем неба, найвищої висоти. Такий швидкий і стрімко вертикальний шлях із малого полтавського села в класики, прямісінько у безсмертя.